Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про нову, велику, катастрофічну навіть проблему в Польщі, яка назріває вже просто зараз. Це е, найближчим часом може ще погіршуватись, і ми зараз розберемось, як це впливає на життя українців і е, як ці плоди має пожинати нинішня польська влада. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Також буду вдячний за ваші підписки, цим ви допомагаєте боротися з російськими, польськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, суд в Гданську призначив перше слухання в справі про булінг в школі на дату, знаєте яку? В грудень дві тисячі двадцять сьомого року, друзі, через переповнення е, роботи суддів. Це стало результатом великої кількості справ в цивільному департаменті і при цьому кількість, е, кількості суд, суддів та інших працівників судової системи просто не вистачає. Судова система в Польщі перегружена і е, це має свої довготривалі наслідки, з якими треба починати боротися вже просто зараз, інакше в Польщі може відбутися просто-напросто колапс, коли е, людей, наприклад, там обмежують або затримують, і суд має винести рішення, чи ця людина винна, чи ця людина невинна, але замість цього людина буде просто роками жити під різнотипними обмеженнями, які, е, які на неї будуть накладені, там, наприклад, прокуратурою. І при цьому, з іншої сторони, вже зараз з'являється дуже багато ситуацій, як от, наприклад, з цією ситуацією про булінг, коли е, винних покарати не зможуть просто через те, що вони стоять в черзі на своє покарання, і таким чином люди можуть роками ухилятися від різнотипної відповідальності. Це відбулося не сьогодні, це відбулося не в один момент. Все почалося з того, і ця система почала судова пере... перегружатися після змін в квітні двадцять третього року, які, нагадаю, були прийняті минулою владою, урядом Матеуша Моравецького, які на той момент були при владі. Тоді було внесено зміни до цивільно-правового кодексу, і внаслідок цього суди, суди мають недостатню кількість кадрів для вчасного розгляду всіх справ, що може призвести до подальших перешкод в здійсненні правосуддя. І, знаєте, в той момент, коли в Польщі вчиняється просто колосальна кількість різнотипних злочинів проти українців, це стосується і ксенофобії, це стосується і булінгу в школі, точно так само, якого дуже багато, це стосується інших, скажімо так, форматів вчинення правопорушень, таких там як напади на українців і так далі, які, по-перше, поліція і так не дуже хоче розглядати, приймати ці заяви і так далі. Але на сьогоднішній день, навіть якщо вам вдалося добитися до поліції, добитися до прокуратури, і якщо там проти вас було скоєно злочин, навіть якщо це все відбулося, то бачимо, що в різних, в різнотипних справах ви можете, навіть якщо ви праві, і це вже є там доведено, слухання в суді може бути призначено через три роки. І ви оцих три роки будете просто собі сидіти, скажімо так, і чекати. І зрозуміло, що в країні, країна не може функціонувати в таких умовах, коли люди в якихось спорах звертаються до суду, звертаються для того, щоб захистити свої права, а суд їх захистити не може. І не може їх захистити не тому, що немає якихось доказів або немає там, не можуть визначити, хто там винен, а хто правий, а просто через те, що в них не вистачає на це рук. Польські суди на сьогоднішній день переповнені, і з цим потрібно е, щось робити. І повірте, після того, як оця інформація вже рознеслась інтернетом, польськими джерелами в першу чергу, е, що б ви думали, що відбувається в польських соціальних мережах, які просто кишать ботами, які пишуть польською мовою, а також поляки, які е, голосували, скоріш за все, за право і справедливість. І після того, як право і справедливість програли, вони дуже активно активізувалися, скажімо так, проти Туска. Що вони роблять? Вони звинувачують в цьому всьому саме уряд Туска. Хоча, знову ж таки, уряд Туска до цієї проблеми не має нічого. Він, це не він приймав зміни до цивільно-правового кодексу, не він зробив, скажімо так, всі, всі умови для того, щоб польська судова система отак перевантажилась. І, знаєте, на мою думку, як би там хто що не говорив про Туска, на мою думку, несправедливо спускати собак на нього та на його уряд, тим паче, що зараз на нього спускають абсолютно всіх собак. Бо конкретно в цьому випадку відповідальність за перегрузку цієї судової системи несе саме уряд Матеуша Моравецького. Також, знову ж таки, не можу не згадати польських провокаторів і їх вимоги. Їх вимоги – це, скажімо так, відмовитись від зеленого курсу, який запроваджено Європейським Союзом і який був прийнятий також не владою Туска. Зелений, цей зелений курс, він був прийнятий також владою Моравецького. Але чомусь, знову ж таки, всіх собак спускають на Туска і на його, на його прибічників. Те саме стосується і агропродукції з України.
якась там відсутність квот і так далі. Все це також вводилось ще за часів Моравецького. І Туск до цього не має абсолютно нічого. І є просто міжнародні договори, які Туск на сьогоднішній день мусить виконувати. І багато хто може сказати, бо мені, знаєте, то день мені говорять, що я Зеленському продався, другий день мені говорять, що я Туску продався, третій день, що Дуді, четвертий, що Моравецькому, п'ятий, що я взагалі російський агент. І якось це, знаєте, мільйон людей, мільйон думок. І е, я не, мені Туск не платив гроші за те, щоб я записував це відео. Це моя особиста думка, і я е, закликаю вас також е, включати голову. І якщо ви спілкуєтесь з якимись поляками, які там розказують, що Туск поганий, що Туск там е, Польщу там знищує і так далі. Повірте, Туск взагалі ще нічого не встиг зробити. Тобто він прийшов до влади і тут просто почались ці масові протести. Ці протести почалися і активно почали наростати до такої якоїсь е, максимально негативної фази, максимально напруженої фази, тільки після того, як Туск прийняв е, присягу і став прем'єр-міністром. Тому тут можемо зробити висновок, що а, це дуже вигідно Російській Федерації розпалювати абсолютно всю ненависть, яка тільки може бути, проти українців, проти польської влади, проти Європейського Союзу, що в принципі і роблять польські фермери і впливають цим самим на е, думку, скажімо так, е, широких мас. Це з однієї сторони. І з іншої сторони, давайте не будемо приховувати, що е, той безлад, який зараз в Польщі відбувається, він дуже і дуже вигідний уряду Матеуша Моравецького, який, які наприймали дуже багато різних законів, які зараз негативно впливають на Польщу, і зараз через свої джерела цю, цей весь негатив і ці всі косяки, скажімо так, скидають на уряд Туска. Тому що на, вже дуже скоро, фактично через місяць, відбудуться місцеві вибори в Польщі. І це, знаєте, останній оплот захисту партії «Право і справедливість». І якщо вони попрограють ще й місцеві вибори, то в них влади в Польщі не залишиться взагалі. І уряд Туска нарешті зможе, як вони говорили, зможе звільнити Польщу від того, що тут правило цілих вісім років. І дуже важливо розуміти, що те, що зараз відбувається, це наслідки того, що було прийнято при уряді Моравецького. І те, що зараз цю ненависть розганяють також і проти польської влади нинішньої, це є абсолютно несправедливо і, знову ж таки, є максимально абсурдно. Ви свою думку з цього приводу можете писати в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.